Вітаю, шановне товариство! Хочу показати вам свій врожай органічної картоплі. Мій чоловік сказав, що треба було в заголовку дописати відро з куща і, каже, набрала б ти тисячі переглядів. Але коли мова йде про органічне землеробство, то не очікуйте ніяких відер, тачок, мішків з куща навіть у найкращі роки. А в цьому році урожай, мабуть, найгірший, який я бачила за весь час, що займаюся органічним землеробством. Не знаю назви цього сорту, я його колись купила на фермерській ятці, мені дуже сподобався зовнішній вигляд картоплі. Вона така овальна, гладенька, схожа на яєчка і без вічок її зручно чистити, а ще вона просто чудова на смак. Картопля цього сорту не росте надто велика, вона середнього розміру, але в гарні роки її в кущі зав'язується набагато більше. Ще один сорт без назви, судячи з усього, це дуже старий сорт, бо колись давно моїм батькам його привезли з Полтавської області знайомі, і з того часу ми його вирощуємо. Причому сорт не вироджується, і навіть у погані роки він дає досить, досить гарний врожай. Як ви бачите, є такі непогані картоплинки, але в гарні роки практично вся картопля, викопана з куща, буває ось такого от великого розміру. Це сорт Пікассо. В цьому році він мене дуже розчарував. Як ви бачите, отака от в кущі дрібнота, хоча зав'язалося її чимало. І ось такий результат. Звісно, там є трохи кращі кущі, але в цілому ось такий врожай цього сорту. І, зрештою, сорт струмок української селекції. Мені цей сорт дуже подобається, він стійкий до хвороб, він смачний і досить таки врожайний. Але в цьому році струмок мене підвів. Очевидно, це зв'язано з тим, що цю картоплю я висаджувала найпізніше, і якраз період утворення бульб і їх наливання припав на оцей найбільший період засухи.
Знов таки є трохи кращі кущі, але в цілому, в середньому ось такий, на жаль, врожай. Але я надто не переймаюся, бо навіть з таким от не надто гарним врожаєм нам картоплі на родину вистачить. Але хочу наголосити ще раз, якщо ви вирішили зайнятися органічним землеробством і надивилися оцих відео від пройдисвітів землеробів, коли вони знімають мульчу, а там просто все всипано картоплею, ніби там висипали відро картоплі, ну а вони, видно, і висипають те відро картоплі. Ні, такого результату не буде. У сприятливі роки у вас буде середньостатистичний врожай 170-200 кілограмів сотки. До речі, я б не радила при органічному землеробстві використовувати високоврожайні сорти, зокрема голландської селекції, бо це буде велике розчарування, ви отримаєте дуже-дуже багато дрібної картоплі. Але, звісно, органічне землеробство має свій сенс і переваги, і в мене є відео, в яких я про це розповідаю. Так що, якщо ви вирішили перейти на органіку, то бажаю вам успіхів.